Що я можу сказати? Жінки, не будьте такими. Василь Симоненко, муза і редиска. Знов на лірику тягне. І знову тільки виповзе вірш з-під пера, заведе моя жінка розмову, що за розум узятись пора. І почне гомоніти й повчати, дорікати і лаять щодня. В голові в тебе тільки дівчата. Ну хіба ж ти людина? Свиня, де ти взявся мені на досаду? Гливтяки в тебе видно в душі, і немає ні грому, ні граду на твої недотепні вірші. Без пощади, вагання і жалю, кожне слово б'є в ціль, мов снаряд. Посадить тебе треба на палю зо страшними злочинцями в ряд. О, домашній страшний Торквемадо, не спіши ти мене розпинать. Я і сам би був сонячно радий, коли б вірші не вмів римувать. Чом, як клали мене у колиску, не втовкмачили жисті суть? Вигідніш продавати редиску, ніж поетом на світі будь.